Як нормально побудувати комунікацію в тому самому О С Б Б, який є для більшості з нас міфічним?
Ого!
<laughs> Так.
Це ви не просто... Це давайте окрему передачу будемо робити, як побудувати комунікацію в будинку. Знаєте, в мене О С Б Б з дві тисячі дев'ятого року, ще там кінець дві тисячі, да, дві тисячі дев'ятого. А, дві, воно створювалося спочатку незаконно, захопили будинок. Ми знесли це О С Б Б, потім друге О С Б Б створили. А, знову ж, а, незаконне захоплення, незаконне створення. А, я вселився в свій будинок у дві тисячі одинадцятому році, після того, як народився в мене син, після того, як ми там зробили капітальний ремонт, три роки я витратив на те, щоб знести цю голову О С Б Б, тому що вона вбивала будинок. В новому будинку через два роки не було гарячої води. І більшості сусідів, у нас невеликий будинок, сорок вісім квартир, по-моєму, у нас е- всім було наплевати на будинок, він новий, люди жили самі по собі життям. Да, при тому е- сто чи сто п'ятдесят чи двісті тисяч гривень внес, е, тоді ще це як внески називали, ну, сплата е- з О С Б Б невідомо ці кошти. Е- дах дирявий в одному будинку, труби знили, у нас у всіх бойлера стоять. Тобто ми не можемо відновити навіть труби гарячої. Три роки витратив я особисто на те, щоб замінити голову О С Б Б. Потім ще двох поміняли. Ну, я вам скажу, нічого в цій ситуації особливо не змінилося. Тому що так люди живуть своїм особливим життям. А, так, якісь питання вирішуємо, слава Богу, що в нас немає ніяких там а, скандалістів і яких людей, які там будуть, а, ну, там, хороводи водити, да, там по будинку і визивати там різного роду неприємні ситуації. Але це, це дуже складне питання знайти, щоб люди там почали спілкуватись, щоб люди... Це соціум потрібно створити. Я, до речі, згадую, як я, я жив до цього в Кременчуці на Раківці, і от в нашому будинку почав формувати соціум. Так от він формувався декілька, та ну якщо там років п'ятнадцять. І от через п'ятнадцять років квартири помінялись, люди а, під це покупували квартири ті, що дійсно якось, ну, вік зівпав, люди нормальні. І от через п'ятнадцять років люди реально а, створили соціум у власному будинку, навколо якого дійсно приємно. Я бачив, там спілкувався з колишніми своїми сусідами, ще давно вже виїхав, от вони розповідали, але це п'ятнадцять там, чи сімнадцять років на створення соціуму.
На жаль, в Україні дуже складно створити соціум багатоквартирного будинку, особливо коли це там будинок сто, двісті, п'ятсот квартир. До речі, в Німеччині, закінчую вже, в Німеччині створення от таких, а там це кооперативи називаються, тобто створення кооперативів, а більше ста квартир, ну, не проводиться. У них навіть дозволяється створювати кооперативи в одному під'їзді, якщо там є певна кількість квартир. Тому що є розуміння, що створити величезне об'єднання, тобто об'єднати триста, чотириста, п'ятсот людей, п'ятсот квартир, об'єднати в одне там О С Б Б, це вкрай складно зробити.
Я тут тільки доповню, підтримую пана Олега, що це питання, на яке, ну, не, немає відповіді, яка вилікує всіх і врятує всіх. Тобто кожне О С Б Б це індивідуально, бо це все люди. Чим більше людей, тим складніше з, з кожним домовитися. Як розумієте, там більше, більшість має приймати рішення згідно навіть статуту О С Б Б. Тому тут єдине, що, напевне, може допомогти, це якраз комунікації внутрішні і формування та такого співтовариства, яке в тій частині в більшості розуміє, що свою відповідальність за своє майно і формує ось ту ядро будинку, яке далі буде їм займатися. Тому що якогось рецепту, який врятує всіх, нема. Тому що це люди, кожен зі своїми специфічними манерами поведінки, історією, характеристикою, там, культурою і так далі, тому подібне. Тому методички, як це зробити, неможливо видати в О С Б Б.
Нема такої чарівної пігулки, щоб людина її випила і стала відповідальним власником.
Дякую.
Так.
Але, на жаль, я б, чесно говоря, якби хтось розробив ці пігулки, то це було б дуже здорово, да? Тому що раз людина випила пігулку, він відповідально ставиться до, до того, там, як будинок там обслуговувати, кошти здає на капітальне. Це було б чудово. Але, на жаль, і в світі такого немає, тому що, якщо ми подивимось на досвід там Сполучених Штатів Америки або Німеччини, там об'єднались люди в кооперативи або в кондомініуми десь на рівні дванадцять-тринадцять відсотків. А у нас сто відсотків людей, які проживають в багатоквартирному будинку, є власниками. А в світі там це орендне майно, муніципальне майно, соціальне. Тобто люди не є власниками. Не можуть люди по своїй природі бути а, відповідальним власником. А в багатоквартирному будинку, підкреслюю, тому що тут дуже велика кількість є м, от таких е, окремого розуміння людей а, природи, то, що їх оточує.
Дякую вам величезно за ці коментарі. Пане Ігоре, пане Олеже, в мене тоді далі виникає іще питання про О С Б Б і тепломодернізацію на межі. Таке воно може трохи провокативне буде. Дивіться, більшість із нас, люди, які живуть в багатоквартирних будинках, в Кремен... не знаю, як кияни або мешканці інших регіонів, в Кременчуці більшість із них має бойлери, тому що, ну, у нас справді влітку проблема із гарячим теплопостачанням були завжди, і люди поступово перейшли на бойлери. Ось ви згадували про те, що в О С Б Б добре було б мати, а, не знаю, там труби гарячого водопостачання, аби вони були в нормальному стані, аби вони функціонували і так далі. Що робити в таких ситуаціях? Як об'єднувати людей далі і чи є енергоефективним, власне, наявність бойлера в кожній квартирі?
Давайте ще раз повернемось. Давайте термін О С Б Б, він абсолютно от недоречний зараз нам говорити про О С Б Б. Тому що бойлер може стояти як в будинку, в якому є О С Б Б, і в якому немає О С Б Б. Тому а, як об'єднувалось, це окрема історія. Бойлер встановити в багатоквартирному будинку може собі окремо кожен. Але при цьому тут потрібно застороження. Застороження таке. А чи витримають мережі багатоквартирного будинку, коли кожен в своїй квартирі встановить бойлер? Чи розрахована а, мережа на додаткове навантаження, а один бойлер – це два кіловати, і от кожен встановить на собі бойлер. Чи розраховано? Отут питання важливе, технічно вивчити питання, поспілкуватися з сусідами. І, до речі, це питання почало особливо виникати в минулому році. Я про це постійно говорив, до речі, і у вас на, на, на ефірі також про це ми з вами говорили. Коли іменно, щоб сусіди з сусідами спілкувалися перед тим, як встановити бойлер. Чи є така можливість, особливо це має пряме відношення до а, старих хрущівок, де точно ма-, максимальне навантаження там на мережу в квартиру там було не більше там трьох-чотирьох кіловат, і точно та мережа не витримує, вибивала шибки і все інше. Тому тут питання спілкування між собою а, при встановленні бойлера важливо.